Одещина потрапила у трійку регіонів з найбільшою кількістю корупціонерів у 2023-му разом з Київщиною та Львівщиною. За даними Національного агентства з питань запобігання корупції, до реєстру порушників у цьому році потрапило утричі більше людей, аніж, наприклад, у 2021-му. В Одеському ж регіоні зареєстрували більше 180 судових справ, пов'язаних із корупцією. А чи стикались з подібними порушеннями ви та як реагували на них?
Це порушення було від ЖЕКу корупційне, тому що вони не хотіли робити в парадній ремонт, і вони натякали мені, щоб я дав хабаря. Ну, я їм показав дулю з маком, пішов, пожалувався на них, на те нічого не зробили.
Я обращаюсь в специализированные заведения, в которых фиксированная оплата, и ничего такого не знаю.
Це насправді дуже велика проблема. Я так вважаю. Так, це може допомогти комусь, хто не може вчитися, але, ну, це насправді дуже велика проблема саме у лікарнях, коли лікар тебе не хоче вчити, якщо ти не платиш багато йому.
І в ЖЕКах стикалась, в Приморському суді стикалась. <laughs> Причому по справі дуже простої, <laughs> залив сусіди, нас заливали.
Я тоже сталкивалась с проблемами, что касательно, допустим, учебных учреждений. Но я бы не назвала даже это уже как это уже зависит от даже не от депутатов, да, это уже зависит от самих людей. То есть я считаю, что это все идет еще с народа, вот так вот можно сказать.